На користь громади Гостомельської працює військова адміністрація. Організовано суботник. Є 5 локацій, де вся військова адміністрація сьогодні взяла участь. На парку «Щасливому» працювали люди, працювали люди по Свято-Покровському,
Ні, я відео.
працювали люди біля озера, де було прибрано, вивезено сміття, де було пофарбовано інвентар, який там розміщений.
Буде нашим громадянам комфортно сидіти за покрашеними столиками.
За покрашеним столом.
За даною локацією зверталися мами. Тут приватний сектор і багато діток, і вони виявляли неодноразово бажання, щоб тут був влаштований дитячий майданчик. Тут працює відділ житлово-комунального господарства, благоустрою та інфраструктури. Це всі фахівці відділу, які за власною ініціативою знайшли деталі дитячого майданчика, які були розбиті в різних місцях. Вони своїми руками здемонтували, зробили, зварили і встановлюють. Роботи закінчуються. Дякуємо всім працівникам.